Ось така вагонка липа в нашій компанії мається в продажі. Це перший сорт. Попадається такий невеличкий перепад в цвіті. Точечка. Так що такий перший сорт дуже гарний. Якщо пачечки розкриваємо, бажано це все перебираємо. Десь, як бачите, в моєму випадку я за лежачок його прячу, і наверх у мене чисто світленько уходить. Так само і на стелю я вибрав. У мене там кое-де точечка присутствує. І не більше, і не менше. Так що все. До речі, ми монтуємо вже скриту до монтажа. Зразу вскриваємо, і вже не волога ніяка, не грибок до неї не возьметься. Все. Вона оброблена, змонтована. І все добре. Наша вагоночка сходиться. Все супер.